Всім привіт! Ось хочу показати, купив ще один насос. Такий він. От його шильдик. Написано, що споживає сімдесят п'ять ват. Але я провіряв його. Е, він споживав сто сімдесят вісім, тобто попередній насос. Але правда писало не сімдесят п'ять ват. От як отут сімдесят п'ять ват написано, а, а написано було сто ват. Ось. Треба буде ще цей провірити. Отакий насос третій ставлю, він буде резервний, буде в очікуванні. Ну і періодично буду міняти і прочищати. Так, ось отакий, отакий клапанок я ставлю. От, бачите, засунув в це коліно розборне. Засунув такий клапанок. Він легенько відкривається, пружинка оця із нержавійки. Від потоку, потоку води він відкривається і досить герметично тримає. Ось. Засунув, бачите, його в трубку і лишив тільки один пелюсток. Оцей. І буде він фіксуватися, щоб він не провалився е, ні туди, ні сюди, не, не втік мені. То я ще буду фіксувати його, коли засуну його е, там в трійник, я ще буду просверлювати от, е, шурупом оцим таким. Отакі я використовую шурупи. Оці для покрівлі, для бляхи. Вони нормально служать. Оцинковані, правда, здало бися із нержавійки поставити, але і ті непогано служать. Так ось. Але тут сімдесят п'ять міліметрів горловина, ну, а я підключаю сто десяту трубу. Я придумав ще ось так, такий переходник. От сам спаяв. Я думаю, що є заводське якесь таке виконання. Я, бачите, от опаяв. Це із е, цього водосточної ринви пластмасової. Кусочок такий треба. І от прямо сюди надівається. От. Ой, надівається. <laughs> А, надівається. Ну і це, натягаю плотненько і також шурупом оцим фіксую. Треба мені розібрати, шуруп, шуруповертом викрутив, зняв, прочистив, промив і назад все зібрав. Ось. Або тут відкручувати буду, або ось це, чи що цю заглушку. Тобто всі, всі, всіх місцях, всіх з'єднаннях обов'язково треба хоча б один шуруп закручувати, а то і два. Тому що вискакує, розумієте, нагрівається, розширюється труба <laughs> і вискакує насос. Ось. Іду я ставити.
Ось, поставив я ще один насос, підключив. В режимі очікування працюють два насоси по двадцять п'ять кубів. Дійсно, оці насоси видають двадцять п'ять кубів, я провіряв. І, правда, споживання одного сто сімдесят вісім ват. О, коли включав третій насос, третій насос, то цей біофільтр аж переливав через верх. Ось. Так що в мене, ну, нема потреби. Тому що в системі у мене двадцять п'ять кубів і виходить, що е, двойний водообмін. Я замітив, я замітив, що на двойному водообміні риба краще росте, менше стресує, більше получає кислороду. Кажуть, що сом невибагливий для кислороду. В деякій мірі так і ні, залежить від плотності посадки, особливо мальок. Отут у мене сидить вісім тисяч малька. Я ще плюс компресор їм включив. Я замітив, що апетит у них кращий став. Менший, ем, менші стреси, менший канібалізм, коли більше кислороду і двойний водообмін. Плюс я ще їм зробив якби ерліфт, от, засунув туди розпилювач, і виходить, що ще якби ерліфт додатковий, їм більше води потрібно. І, правда, в два рази частіше барабан включається, він у мене двісті кубовий, <laughs> і два рази більше він включається. Але два рази краща очистка системи, застойних зон, труб, розумієте, все це відривається. От коли на одному насосі працював, а пізніше я включаю ще один насос, то я замітив там такі е, шматки, ну, цих фекалистих відкладень вспливають, такі шапки вспливають. Цебто відриваються від труб. І кра- краща циркуляція, краща очистка системи. Так що е, для сома також потрібно робити двойний водообмін. Подумаєш, один насос сто сімдесят вісім ват більше світла буде споживали, але риба себе краще почуває. Ось так. Е, я це викладаю для вас, всі ці відео повчальні. Пишіть трошки коментарі, коментуйте, задавайте запитання, е, можливо, ще якесь відео знімлю. Ось. Ставте вподобайки. До зустрічі на моєму каналі.